Друзі, всім привіт! Перед нами Volkswagen I D три Pro S в самій максимальній комплектації, в дуже такому гарному кольорі, на класних двадцятих дисочках. Обійдемо автомобіль по кругу. Стан автомобіля дуже класний, це є двадцятий рік, сто шістдесят пробігу, це електричка, шістдесят два кіловати у нас батарейка, запас ходу триста п'ятдесят кілометрів. Ось так автомобіль дуже класно виглядає. У нас по комплектації максимальна оптика, камера асистентів, є всі асист-, асистенти, які тільки можуть бути в цьому автомобілі. Мертві зони. Так, він код автомобіля, ми бачимо велика проекція. У нас ось така проекція буде велика. Мертві зони присутні, безключові. Ось такі у нас комбіновані, е, салон з пам'яттю сидінь, повний електропакет. Повністю всі амбієнт підсвітки. Пробіг автомобіля сто шістдесят тисяч. От ми бачите сімдесят дев'ять відсотків, двісті п'ятдесят кілометрів. Проекція, всі підсвітки. Там, от, наприклад, біля лобового також є підсвітка. Ось так автомобіль гарно, круто виглядає. Задній диван взагалі без жодних нарікань. У нас є також панорама з шторкою. Тому, друзі, такий автомобіль є в нас в наявності, сертифікований та доступний до бронювання. Кого зацікавить, будь ласка, телефонуйте, місто Вінниця. Телефон буде в описі під відео. Всім па-па!